Я сижу на Вардеровій присаді. Вардер, йдеш сюди? Ходи сюди. Ходи сідай біля мене. Будеш мене виганяти? Іди сідай біля мене. Давай я посунусь. Сідаєш біля мене? Сідай. Сідай тут. Ось тут сідай. Давай. Угу. Тобі треба з іншого боку зайти, так? Ну, давай я посунуся в цей бік. Іди сюди. Ось тут сідай. Оп, давай тут сідай. Сідай, я ще посунусь. Сідай тут. Сідай тут. Ну, сідай. Залазь. Залазь. Ой, чуть не впав. Залазь. Ось тут залазь. Ось сюди залазь. Сюди залазь. Ось так, от сідай. Ось так, сідай. Давай, сюди. Ну, давай. Я вірю в тебе. Давай сюди. Ходи. Іди сюди. Іди сюди. Не хвилюйся. Давай. Молодець, Вардер! Молодець, пташечка. Ти дуже розумний. Молодець. Молодець. Ти дуже розумна пташечка, але ти сьогодні кусаєшся, ти сьогодні зазнався, я тебе ось так не можу погладити. Я не люблю так гладити тебе, ти кусаєшся. Ні, телефон кусати не можна. І мене кусати не можна, не вздумай. Давай грайся ось тут. Дивись, тут є щось. Оп-оп-оп.